Всім привіт! Так, давайте я вам розкажу, як замінити інтеркулер в Vito 447. Не потрібно скидати фари, тільки бампер. Зараз покажу, які основні, що де як відкручувати. Давайте почнемо з бампера. Багато є відео, як знімати бампер, але я ще раз це покажу. Значить, як кріпиться бампер? Бампер отут потрібно є, викручуєте колеса 1, 2 кліпси витягаєте. Для зручності кришечку сюди міняти лампочку також. Сюди ви якраз запихаєте руку, маєте доступ, можна підвернути до оцеї направляючої. Її відкручувати повністю не потрібно, тільки легенько підпустити, щоб отак витягнути цю направляючу. Також отут у вас буде знаходитися один болт, і отут на початку інший, який ви без проблем відкрутите з цієї сторони. Таким чином ви послаблюєте тут бампер. Тут пластикова така кришка є, ви її саме перше знімаєте. Ну і з цієї сторони, в принципі, все логічно. Тоді бампер тягнете на себе, він акуратно легенько знімається. Далі, як замінити сам інтеркулер? Інтеркулер ми зняли. Я ще його не міняю, тому що чекаю на запчастину. Значить, стоїть він у нас ось так. Ось так він стоїть. Ясно, що це все туди заходить на патрубки. Отут вам потрібно якусь таку приблизно отвертку. От така вона десь за довжиною, тому що довше тут буде вам впиратися в підсилювач. Ви запхаєте цю отвертку сюди. І отут, ось таким чином, тиснете на кнопочку. Та кнопочка, де вона є, це от вона. Оця кліпса така пластмасова. І ви якраз нажаттям оцеї отверткою відщолкуєте, і інтеркулер спускається легенько вниз. Тут відщолкуєте також кріплення одне від патрубка інтеркулера, кріплення інше отакі. Так вони відщолкуються без проблем отверткою. Також, щоб зняти інтеркулер, отут отакий є така металічна планка, назвемо, не знаю, як воно називається правильно. Тут два болти. Отак вона стояла, я її відкрутив, просто ось так відсунув чуть-чуть в бік. Інтеркулер легенько в цю сторону на себе тягнете, в сторону пасажира. І він у вас ось тут. У мене машина вчора перестала їхати, бачите, який він здутий. Є втрата мастила з цієї сторони. Помилку било у нас P0299, погана смесь воздуха. Спочатку думав, що цей патрубок. Вони саме частіше люблять тріскати в спринтерів Vito 2.2 ОМ 651. Але це не цей патрубок, я його замінив. Виявилося, що інтеркулер. Будемо міняти інтеркулер і пробувати їхати далі. Надіюся, що все буде ок.